Ви на каналі ПОБУТ, і сьогодні ми будемо розглядати промисловий вентилятор равликового типу від компанії Suntec Typhoon тисячу L P. Даний вентилятор призначається для додаткової допомоги осушувачу повітря, якщо це велике приміщення. Якщо приміщення, е, може сягати до двохсот квадратних метрів, до двохсот п'ятдесяти, до трьохсот квадратних метрів, то якщо ви поставите осушувач повітря, нехай навіть ближче до середини, то з вентилятором повітряний потік буде краще, е, проходити по приміщенню і, відповідно, саме сушіння буде відбуватися швидше. Його також і використовують під час сушіння коврів або під час, е, сушіння, е, стін, але без осушувача повітря. Зразу скажу, що ця методика, вона трошки працює, так як все одно допомагає вибивати, так, витягувати цю воду з стін чи з, е, килимів, але вона не буде так продуктивно працювати, як саме з осушувачем, або як, наприклад, тільки сам би осушувач, е, працював. Відповідно, це, е, раджу використовувати тільки як допоміжний засіб для осушення повітря, якщо у вас, наприклад, маленька площа. Або якщо ви сушите килими, так, воно годиться, але все-таки осушувач повітря повинен бути, тому що саме він витягує цю воду в бак, збирає або в дренажний шланг виводить, а це просто як допоміжний засіб, який, е, покращує циркуляцію повітря в приміщенні. Даний осушувач розміщений в промисловому якісному еластичному корпусі, який не трісне і не поламається, якщо, наприклад, на нього щось важке впаде. Він достатньо еластичний, але і твердий. Е, вентилятор равликового типу і самі лопаті вентилятора, вони з металу. Відповідно, це дає додаткової надійності цьому вентилятору в експлуатації. Даний вентилятор створює повітряний потік до тисячі квадратних метрів. Має два режими обертів, це звичайний режим, який створює повітряний потік близько чотириста кубічних метрів на годину і тисячу кубічних метрів на годину створюється повітряний потік, якщо ви включите інтенсивний режим. Причому в тихому режимі він надзвичайно тихий, він дуже тихо працює, а якщо ви включите ага, другий режим, тобто підвищеної швидкості, то він буде гучний, ну, але звичайний повітряний потік буде, як я казав, набагато більший. Пізніше ми підключимо, я покажу, як він працює, і ви можете самі почути по, е, шуму. Вентилятор цікавий тим, що може встановлюватися у різних положеннях, наприклад, в такому горизонтальному, коли він забирає повітря зверху, видуває, е, по підлозі. Можна ось так поставити його, можна так поставити і можна ось так поставити.
Ви ставите на підлогу, він забирає з боку, з передньої сторони повітря і видуває його вгору. Для яких цілей вам потрібно, ну це вже ви самі можете вирішити, як краще його встановлювати. Достатньо довгий дріт, п'ять метрів дріт є, і який зручно намотується на цій частині корпусу. Також є зручна рукоятка, і його буде зручно переносити. Є лічильник годин, мотогодини, тобто скільки осушувач всього відпрацював. Важить даний вентилятор близько дев'яти кілограмів. Його габарити складають тридцять вісім на п'ятдесят чотири на двадцять два сантиметри. Споживає даний вентилятор двісті тридцять п'ять ват і в комплекті входить ще спеціальний затискач, з яким можна сушити килими. Як він використовується? Ставиться ось сюди цей затискач. Є два таких гачки, які просуваються і закріплюються. Важливо, щоб ці гачки випадково не впали всередину. Якщо ви відкрутите, то вони можуть туди потрапити. Ось так закручуємо. Тут вставляємо килим, і відповідно килим буде лягати на підлогу, а вентилятор буде з-під низу килима продувати повітря, і так килим буде значно швидше сохнути. Підключили до мережі, і ви можете зауважити, скільки багато дроту ще залишилось. Включаємо першу швидкість. Ось він вже розігнався на першій швидкості і достатньо добрий дає повітряний потік. Включаємо другу. Ну, тут вже дуже добре дує. Ну і гуде так само теж голосно, але повітряний потік хороший. Якщо у вас залишились якісь запитання, будь ласка, звертайтеся за телефонами на сайті або можете замовити дзвінок. Ми з радістю вас проконсультуємо і надамо вичерпну інформацію.